Усім добрий день, усім привіт. Я вже 2 дні як змонтувала відео, але не можу його викласти. Так. І вирішила з вами сьогодні знову зібратись тут і поговорити. Да, Міра кушає піцу. <laughs> Да. Я сьогодні відпрацювала перший свій робочий день. Кстати, зацініть мій загар. Я така вся, тільки а шия ні. Коротше, я так згоріла страшенно. Угу. Коротше, відпрацювала свій перший робочий день повністю. 8 годин. Там виходить трошки більше, бо перериви були. В принципі, нормально. Я думала, буде гірше. Важко на ноги. Що таке? Важко на ноги і важко те, що рано прокидатися. Що ще може бути важко? Але відпрацювала. Такі справи. Приїхала додому. І все. Їздю вже нормально. Вроді би, як каже мій надзиратель, що вроді би нормально вже їздю. Ой, ну дуже сильно все в мене пече, прям не можу. Як так можна було? Це ми вчора їздили купатися. Їздили знову на Меліце, на ту річку. Річка, я не знаю, що то, кар'єр, річка. Кожен раз я кажу по-різному, але їздили. Згоріла тільки я, слава Богу. Бо дітвору я пшикала, Женька в тіньочку був вдітий, не виходив з тіньку, бо дуже вітер холодний дув. А ми купалися, булькалися, коротше, я згоріла. Такі справи. Хочу відпочивати, але є справи, то бистресенько все зроблю, хочу лягти і лежати, тільки щоб ножки рівнесенько були, тому що стояла на ногах. З непривички дуже важко. Такі справи. Привіт, я мільйон років не знімала відео. У нас сьогодні трохи свято, але воно було вчора. Вчора нашому Дімці виповнилось 10 років, сьогодні буде туса. Трошки прикрасили кімнатку. Гляньте, буде як гарно. І починаємо вже збиратись, тому що вже скоро будуть приходити гості. Будемо їхати гуляти в боулінг. Тому 10 років, прикиньте. Це взагалі капець, як так швидко час пройшов.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dima. Happy birthday to you. Woo! Усім добрий ранок, всім привіт. У нас вже день, вечір. Я думала, це зайчик, чи то мені кажеться. А ми знову з Міркою у лісі гуляємо. Як бачите, воно Мірка. А що, сьогодні у нас який день? Понеділок. Це я вже другу неділю працюю на новій роботі. Ну що, в принципі, нормально. Працюю та й працюю. Робота мені підходить. Ось прийшла з роботи, я нормально і вдома чуть посиділа, каву попила і пішли ось з Міркою гулять. Якби, звичайно, я хотіла би прилягти, але краще з Міркою погуляти, тому що Женьки дуже сильно ноги, спина болить, то він з ним нікуди не виходить. То жарюка була, то дощі були. А зараз якраз і погода дозволяє, тому гуляємо. Що, як взагалі на справи? У Дімки було день народження. Ми його відсвяткували, в нього було день народження в п'ятницю. Ми святкували в суботу, щоб я була вихідна. А в п'ятницю я приїхала з роботи, я в п'ятницю працюю до 6, до 7. Приїхала з роботи і взяла Дімку з Міркою і поїхали в Макдональдс. Так як Женьки не взяв ці часи виходить. І що? А в суботу прийшли Дімкині друзі, яких він кликав на день народження. Він кликав набагато більше людей, але, як завжди, літо, хто до бабусі, хто у відпустці. Тому, як завжди, не прийшли всі, кого він кликав. То я вже думаю, це, мабуть, останній рік, коли він когось кликав. Він вже і цей рік не дуже хотів, але передумав. А такі справи. Ну так все у нас добренько, я вже їжджу на машині нормально, вже не плачу. Їздила вже сама і в Харуді багато разів, і на пляж їздили. Всюди їжджу я зараз, щоб краще вміти їздити. Зараз з Міркою, надіюсь, дійдемо додому і будемо вдома відпочивати, гуляти, звичайно. Осторожно, обойди, це какашка.
Ой, чуть не попався. Ну, коротше, звичайно, это дні. А відео викладати я буду набагато рідше, тому що робота, дом. Ну, взагалі я вже думаю, може не викладати нічого, бо так я до тої монетизації і не дойду. А навіть якщо дойду, то ніякі гроші заробляти не буду, тому що дуже мало переглядів. Ось такі справи. Я оце тільки зараз до мене дійшло, мені здається, я навіть не казала, що за нова робота, на якій я працюю. Робота на прачки. Яка ще може бути робота <laughs> для людей без освіти? Пішла на прачку робити там пансіонати, стираємо таке. Стираємо, складаємо, упаковуємо та й все. Я роблю 4 дня по 8 годин і п'ятниця 12 годин. Але в четверг буває короткий день і вівторок. І так воно, типу, плюс-мінус на те й виходить. Така робота в мене. Звичайно, хотілося б на якусь більш оплачувану роботу. Але зарплата, в принципі, така сама, як на заводі. Але робити, як на мене, вроді як легше. Поки ще зовсім не зрозуміло. Тому ось так, добре, ми йдемо додому. Всім дякую за перегляд і пока-пока. Надіюсь, до зустрічі.